А з початку року перевірено майже тисячу маршрутних транспортних засобів. У понад півсотні виявлено порушення.
За чотири місяці Державтоінспекцією області проведено двісті шістдесят чотири перевірки пасажирських перевізників, сорок вісім обстежень. При цьому було перевірено тисячу тридцять один автобус. По результатам даних перевірок складено сорок протоколів на посадових осіб за випуск на лінію технічно несправних транспортних засобів. Зважаючи на це, Державтоінспекцією постійно проводиться робота, проводяться спільне відпрацювання з Укртрансінспекцією та У Д С Б С. При цьому було складено шістнадцять протоколів по статті сто шістдесят четвертій за нелегальні перевезення.
Під час рейду ДАІ в обласному центрі перевіряють міські маршрутки. Більшість зупинених і пройдений технічний контроль мають і аптечки, і вогнегасники, адже їм про безпеку пасажирів постійно нагадують державтоінспектори.
На сьогоднішній день проходить комплекс профілактичних заходів на пасажирському транспорті. Перевіряємо маршрутки, транспортні засоби, які здійснюють перевезення пасажирів на комерційній основі. Особливу увагу звертаємо на технічний стан та обладнання транспортних засобів, а саме шини, підвіска, так як це найбільше впливає на безпеку дорожнього руху. Також під час перевірки звертаємо увагу на комплектність аптечки, на проходження в установлений термін вогнегасників на придатність. Також націлюємо водіїв на ввічливе ставлення до пасажирів, до учасників дорожнього руху та неухильного дотримання правил дорожнього руху.
Перевірки у рамках операції «Автобус дві тисячі чотирнадцять» триватимуть до двадцятого червня, тож у ДАІ вкотре нагадують водіям і автовласникам, аби вони не забували про проходження технічного контролю і максимально забезпечували безпеку перевезень.